Место Таруса, метраж 8,4 км, поверхи 1, кімнати 4, дизайн Євгенія Лебедєва, Роман Спиридонов. Коротенько. Для заміського будинку площа 84 квадратних метра досить скромна, однак дизайнеру і на ній вдалося розмістити простору кухню, вітальню з диванною, три спальні, ванну кімнату і господарські приміщення, при цьому простір не здається захаращеним. Вся справа в нейтральній колірній палітрі зі світлою обробкою і акцентними меблями. Подробиця. Будинок в Гур'єво призначений для батьків замовниці. Згодом на великій ділянці з'явиться другий будинок для молодих господарів, які переїдуть сюди жити з міста. Дизайнеру Євгенії Лебедєвої довірили оформлення обстановки з ухилом в класику. Правда, замовники хотіли отримати не просто світлий інтер'єр, а інтер'єр, який розповість про їх великій родині. Будинок одноповерховий і розділений на дві функціональні частини – громадську зону кухні вітальні і приватну зону з трьома спальнями, дві окремі кімнати для батьків-замовників і одна гостьова. Також оформили простору душову і виділили місце для пральні. Оздоблення стін виконане під фарбування, плюс частина стін обклеїли шпалерами з ненав'язливим принтом. Я часто використовую цей вид обробки, тому що він мені подобається, у нього широка база для вирішення різних завдань і це стильно, говорить Євгенія Лебедєва. У санвузлі зробили ставку на комбіновану обробку. Тут поєднували плитку і фарбу яскравого теракотового кольору. Це найяскравіше приміщення в будинку, яке відразу заряджає хорошим настроєм. У кожній зі спалень спроектували по вбудованому шафі. Всі вони були виготовлені в приватній майстерні, всі фасадні і колірні рішення придумувала дизайнер, а внутрішнє наповнення стверджували замовники. У вітальню відмінно вписалися шафи IKEA з серії Хемнес, щоб зробити їх більш індивідуальними. Висувні ящики пофарбували в світло-сірий колір. Майже всі меблі українського виробництва, плюс предмети з IKEA, декор і текстиль вибирали особливо ретельно. Я рада, що в проєкті є багато кольору, але при цьому інтер'єр не виглядає перевантаженим, говорить Євгенія Лебедєва. В інтер'єрі багато живопису, деякі роботи виконані аквареллю мого авторства, частину речей ми купили в антикварному магазині. Вони ідеально вписалися в обстановку. Планування, бренди, представлені в проєкті, передпокій, оздоблення, фарба, тіккоріла підлогове покриття, вівес, меблі, шафа, теорема сходів, обувниця, ікеа, пуф, консоль, рамарці, все, тортепгостінея, оздоблення, фарба, тіккуріла, шпалери, борастапетер, плитка, еквіпе, меблі, керамічний табурет, консоль під, етажерка, диван з десітн, крісла, мак інтер'єр, все.
TopTen, столик, Ікеа, килим, вінтаж карпет, декор, ботанічний живопис, ослініця, текстиль, галерія, арбен-кабінет, меблі, комод з висувним ящиком в білому кольорі, TopTen декор, дзеркало, арт-дзеркало, TopTen, текстиль, килим алегорія, солорістіца, TopTen, освітлення, підвісна люстра, люсоле, настільна лампа Лоренцо, арті лампадарі, все TopTen, спальня з фіолетовим комодом, оздоблення, фарба, тікуріла шпалери, інтернаціонал меблі, тумба, консоль, комод, етажерка, пуф, 4 ромс, все, TopTen, ліжко, акопа, шафа, теорема сходів, декор, кераміка на стіні, Лю 4 солца, дзеркало, лоюре, TopTen, текстиль, килим Непал, грапес, солорістіця, TopTen, освітлення, люстра, млік, TopTen, спальня зі шторами в клітку, оздоблення, фарба, тікуріла, меблі, ліжко, аскона, тумба приліжкова, Дженсон, TopTen, текстиль, килим вінтаж карпет, освітлення, підвісна люстра, млік, бра, одеон, настільна лампа, майтоні, все, тортип кухня, оздоблення, кухонний фартух, еквіпе, підлогове покриття, квіпе, меблі, стільці, мак інтер'єр, водвіла стіл, вердадецор, все, TopTen, гарнітур, теорема сходів, освітлення, підвісний світильник, фаворіте, TopTen, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама маразі, еталон освітлення, Брацароліна, артеламп, TopTen, текстиль, Дейлік. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.